Привіт! Я Аня і я вітаю тебе на моєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас буде вечірня практика йоги на розслаблення всього тіла, яку класно виконувати перед сном. Підписуйся на цей канал, тут буде ще багато різних практик йоги, а також запрошую тебе в онлайн-спільноту жінок «Простір гармонії», де ми практикуємо регулярно йогу, медитації, практики дихання і загалом турбуємось про свій стан та своє тіло. Отож, будемо розпочинати. Сідаємо зручно зараз, в позицію з схрещеними ногами. Можна сідати, сидячи на п'ятах. Як тобі комфортно, зараз обери свій варіант. Також можна підкласти під сідниці подушку для підвищення трошечки так тазу. І зараз беремось руками за сідниці, витягаємо сіднички назад, щоб нахил тазу був чуть-чуть якби вперед. Опускаємо руки на коліна. Розвертаємо плечі вверх і назад донизу, опускаємо лопатки, тягнемось маківкою вверх, заплющені очі. І зараз спокійно починай дихати. Відчуй, як розслабляється обличчя, розслаблене чоло, брови, повіки, щоки, губи, підборіддя. Повністю розслаб плечі, дай дозвіл їм опуститись донизу. Розслаб праву та ліву руку, долоні. І дай собі зараз внутрішній дозвіл на розслаблення та час із собою. Поклади зараз ліву руку на низ живота, праву долоню поклади з правої сторони на ребра і відчуй, як на вдих живіт надувається, ребра штовхаються в сторони, і з видихом ребра звужуються та животик спустошується, підтягується злегка всередину. І знов вдих, живіт надувається, ребра в сторони, і видих, ребра здуваються, та животик іде всередину. Зробимо таких декілька циклів вдиху-видиху.
Дозволь собі заповільнитись, заповільнюй свій вдих і розтягуй видих. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Поступово опускай долоні на коліна. І зараз помаленьку почни кліпати очима, звикати до світла. І зробимо нахил голови на правий бік вдих, в центр видих, нахил голови наліво вдих, центр видих. І повторимо. М'яко-м'яко витягуючи боки шиї, повторяємо ще вдих, видих, свої плечі тягни донизу, відчуй, які вони важкі, вдих, видих і ще вдих. І видих. Нахил голови на правий бік. Зараз ми тут залишимось і поклади праву долоню на ліве плече. Опускай ліве плече донизу і відчуй гарне витягнення в лівому боці шиї. Продихаємо тут. Прям видихай в цю зону. Розслаблене обличчя, дихання спокійне, протяжне, довге. Ще вдих. Видих. Обережно опускаємо руку донизу, повертаємо голівку в центр, вдих. Видих, нахил голови на лівий бік. І кладемо ліву долоню на праве плече і тягнемо праве плечко донизу. Тепер робимо вдих та видих саме в праву зону шиї. Ще один вдих, видих. Обережно опускаємо руку, повертаємо голову в центр, вдих. І опускаємо донизу, видих. Відчуй зараз, як плечі опускаються нижче і витягується задня частина шиї. Обережно в центр, вдих, повернулись. І з видихом потягнись підборіддям в стелю. Відчуй, як витягується повністю передня частина шиї. І повторимо вдих, видих, вдих, видих вверх, вдих, видих.
Відчуй м'який-м'який рух. Плавно, не поспішай. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І вдих. І видих. Супер. Припіднімаємо голівку трішки вдих. Кладемо зараз праву і ліву долоньку навхрест на плечі. Потягни двома долонями плечі донизу, зроби тут вдих. І з видихом опускай голівку донизу. Відчуй, як витягується зараз задня частина шиї. Можна заплющити тут повіки. Ще один вдих. Видих. Обережно піднімаємо центр, вдих. І тепер кладемо пальчики рук на наші ключиці. І відчуй тут, як трішечки так потягни ключиці донизу і підборіддям потягнися в стелю. Відчуй, як витягується передня частина шиї. Поглядом теж можеш спрямовувати себе до стелі. Вдих, видих. Ще два. Останній вдих. Видих. В центр повертаємося, вдих. І видих, опускаємо руки донизу. Розкриваємо на вдих грудну клітину вперед, збираємо лопатки разом, вдих. І видих, округляємось, штовхаємо лопатки в сторони, пупок злегка підтягується до хребта і підтягуємо м'язи тазового дна. І вдих, розкритись. І видих, округлитись. І ще три. Видих. Два. Видих. Шийкою сильно не тягнись вперед. Один. Більше відчую рух в лопатках, видих. В центр витягнулись, вдих. Тут видих. І за руками вверх вдих, потягнулись. І з видихом зігни лікоточки, візьми пальцевий замок і розверни долоні в стелю. Відчуй тут повне-повне витягнення по всій лінії хребта, від тазу до маківки голови. Продихаємо тут 5. Тільки плечі спрямовуй донизу. 4. Шийка довга, 3. 2.
Ще вдих. Видих. Тут робимо вдих. Нахил в правий бік, видих. В центр вдих. Видих вліво. Сідниці тут не відривай, вдих. Видих вправо. Вдих. Видих вліво. І ще по разу вдих. Видих. І вдих. І видих. Супер. В центр вдих. З видихом призгинаємо лікті, відпускаємо замок, витягуємо пальчики рук вверх, вдих, потягнулись. І видих, опускаємо плавно руки донизу. Супер. Збираємо коліна разом. Переходимо сідницями на п'яти, підсовуємось на початок, на кінець килимка, сідаємо сідничкою на п'яточки, долоні розкрий в сторони, потягнися сідницями назад, опусти підборіддя до грудної клітини і зараз тут будемо переходити хвилею в планку. Підкручуємо таз на себе, виходимо круглою круглою спинкою, вперед вдих, плечки йдуть над долонями, видих, потягнути плечі назад, звільнити шию. Тільки тут слідкуй, щоб таз не провисав донизу. Штовхаємо себе долонями назад, вдих, тазом тянемось на сідниці, сідницями тянемось на п'ятки, видих. І повторяємо вдих, кругла спинка. Видих, плечі назад, звільнили шию, таз назад, вдих. І видих, штовхнути себе долонями. Ще три рази вдих. Відчуй, що ти така м'яка-м'яка хвиля, видих, яка перетікає вперед, назад. Можеш вже робити вдих вперед. І одразу видих назад. І ще один раз вдих. І видих. Супер. Зробимо вдих вперед. З видихом обережно опускаємось донизу. І зараз кладемо долоні перед собою. Пальчики рук дивляться один на один, підкрути таз, килимок, сідниці злегка затисни. І зараз відчуй тут злегка животик в тонусі, він не розслаблений. І на вдих будемо піднімати себе, відчуваючи, як ми тиснемо долонями на килимок, плечі опускаємо вниз, тільки тут поперек він не розслаблений, а таз постійно підкручений на себе. І видих опуститись донизу. І ще витягуємо себе вверх, вдих. Тільки слідкуй тут, щоб плечі не йшли до вух, ми їх тягнемо донизу. І видих, опускаємось плавно. І ще три рази вдих.
І видих. Два вдих. Теж відчуй себе, немов хвиля, яка йде вверх, вниз, видих. І останній вдих. І видих. І зараз трішки вийдемо тут на вдих. Зафіксуйся тут. Продихаємо 5. Якщо так незручно, можна опустити лікоточки на килимок, лікті під плечима. Обери свій варіант або так, або ось так. Головне тут розкриватись грудній клітині і плечі опускати вниз. Ще два. Така м'яка-м'яка кобра, вдих. І видих, повністю опускаємось донизу. Поклади долоню на долоні, лікті в сторони, чоло на долоні. І зараз повністю розслаб таз, сідниці і можеш трошечки порухати ним в сторони. Трошки так потрясти ніжками, дати таке розслаблення. Плечки відводь назад. Ще вдих. І видих. Супер. Зафіксувались по центру. Чуть-чуть припіднімаємо себе, долоні під плечима, штовхаємо себе в планку з колін, вдих. І видих круглою спинкою, потягнулись назад у баласану. Зараз трішки себе припіднімаємо до середини, вдих. І розкрий коліна на ширину килимка і великі пальці ніг залиши разом. І зараз тут робимо вдих. І видих, опускаємось в цю серединку і тягнемось більше, більше ручками вперед. Відчуваємо таке м'яке розкриття в тазостегнових суглобах. І дихаємо, плечики направляємо донизу. Можна чоло опустити на килимок. І спокійно дихаємо. Ще вдих, два. Останній вдих. Видих. Трішки себе припіднімаємо вверх, вдих. І з видихом потягнемося пальчиками рук в лівий бік. Тут зараз плечики направляй донизу. Я відчую, як витягується більше права сторона, ніж ліва. І старайся так само тягнути правою рукою себе більше трошки вперед, ніж лівою. І продихаємо. Сідниці так і залишаються на п'ятах. Спокійний вдих, видих.
І ще один вдих. І видих. Супер, поступово себе піднімаємо вдих. З видихом переходимо долоньками в серединку і тягнемось тепер на правий бік. Відчуй, як тепер ліва рука тягнеться трішки далі за праву і відчуй повне витягнення в лівому боці. Сідниці на п'ятах, грудна клітина опускається вниз, плечі донизу. І ми тут розслабляємось. Ще вдих, видих. В центр повертаємось обережно вдих. І з видихом поступово піднімаємо себе дуже-дуже ліниво, дуже обережно, м'яко. Зараз ми переходимо сідницями на килимок, підсовуємось на початок килимка. Беремося руками за коліна, рівна спинка, штовхніть тут грудну клітину вперед, вдих. І з видихом з круглою-круглою спиною помалесенько лягай донизу, опускайся на килимок. Супер. І зараз тут руки розкриємо в сторони, тут робимо вдих. І з видихом опускаємо два коліна в правий бік, погляд в лівий. І ще в центр повертаємось вдих, поперек повністю притисни до килимка. І видих, два коліна вліво, погляд вправо. І повторимо ще вдих. І видих, поміняли скрутку. На вдих. І видих. І ще вдих. Видих, супер. І вдих. І видих. Дуже добре в центр повернулись вдих. З видихом підтягни до себе ліве коліно, обережно розкрий сторону і поклади стопу лівої ноги поверх правого стегна. І трішечки своєю вагою надави коліно трішечки так від себе, розкрий трошки тут таз і залишайся в такому комфортному положенні. Дихаємо. Тут руки можна витягнути вздовж тіла. Стопу можеш натягнути на себе.
Ще вдих, видих. Обережно закриваємо коліно вдих, опускаємо стопу видих, поміняй тепер праве коліно вдих до себе, розкрили сторону, поклали праву стопу поверх лівого стегна, коліно трошечки йде в сторону більше, таз приклеєний до килимка і стопа активна на себе. Дихаємо. Тут можна вже заплющити очі. Ще вдих, видих. Супер. Закриваємо коліно вдих, опускаємо дві стопи донизу, видих. І зараз ручки заведи назад, зігни в ліктях, візьмися за кисть за кисть, опусти повністю плечі донизу, витягни ноги в стелю, коліна призігнуті і таз поперек повністю приклеєні до килимка. І прокрути зараз стопами в одну сторону. Повністю розслаб шийку, голову, руки. В іншу сторону. Задію також пальчики ніг. Супер, поступово завершили. Тут вдих. Можна ще чуть-чуть за бажанням потрясти ногами їх, ще більше розслабити. І повний видих. Заповільнюємось, згинаємо коліна, витягуй ліву, праву ніжку вперед. Тут вдих. І з видихом поступово опускаємо руки донизу, долоньки розвертаємо стелю. Повністю заплющені очі, розслаблене тіло. І зроби глибокий вдих через ніс. І видих через рот. І ще вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Котра година?
18.
І зараз декілька хвилин дозволь собі повністю, повністю розслабити все тіло. Я тобі трішки пограю на музичних інструментах, і ти дозволь собі просто кайфанути і насолодитись цим моментом. Залишайся в цій позиції та відпочивай.
Відчуй, як повністю розслабляються ноги, сідниці. Відчуй, як повністю розслабляється живіт, поперек, грудна клітина. Повністю відпусти плечі, праву та ліву руку, долоні. Розслаб шию, обличчя і повністю всю голову, шкіру голови, волосся і все тіло. Поступово можеш помаленьку рухати пальцями рук, ніг, не спіша повертатись тілом. Дуже в'яло, так ліниво, м'яко. Зроби глибокий вдих, глибокий видих. Призігни до себе два коліна, повернися на правий або на лівий бік в позицію ембріона. Залишись ще тут.
І зроби глибокий вдих і видих. І за допомогою руки обережно піднімай себе, сідай зручно. Зручну зараз для тебе позицію. Тримай ще закриті повіки. Не думай про те, як ти зараз виглядаєш. І склади долоні в намасте перед грудною клітиною. І подякуй собі внутрішньо за цю практику, за цей момент, за час, який виділила для себе і для свого тіла. Відчуй приємну радість всередині себе. Посміхнись внутрішньо, зовнішньо. І нехай цей стан буде завжди з тобою. Дякую тобі, намасте. Дякую тобі. Я дуже вірю, що ця практика була на користь для тебе, для твого тіла. Поділись, будь ласка, в коментарях своїм станом, як ти себе зараз почуваєш. Мені буде цікаво почитати. Також поширюй це відео своїм близьким і запрошую тебе у свій інстаграм. Там я теж ділюся різними думками про йогу, про пізнання себе, ділюся своїми ретритами, які я також проводжу. І також запрошую у онлайн-простір гармонії, де ми будемо на регулярній основі турбуватись про свій стан, про своє прекрасне тіло і долюблювати його. Для того, щоб приєднатись в простір, напиши, будь ласка, мені в Інстаграм, в дірект слово «простір», і я надішлю тобі всі деталі. Обіймаю і до зустрічі!